Вас вітає український ай ті спецназ. Це мій командир. Він, коротше, мене навчає цій справі, коротше, хорошій. Ну його не було, він був на спецзавданні, а я от, коротше, от ото е, парився, коротше, хотів е, написати, підключити бібліотеку React і мова J S X. Е, щоб написати, коротше, це нова мова. Коротше, я знаю H T M L, C S S, P H P, JavaScript. А тепер я підключив модулі J S X і хочу вам продемонструвати, що я зробив. Пацани є свідками того, що я... Е, так, ану, показуй от сюди. Пацани були свідками, як я сидів два дня парився і загружав ці модулі. От я загрузив таку програму, як P H P Storm. Даня, це P H P Storm, бачиш?
Да, щ- щиро радий за мого побратима, він сам надолужив це все, я не, не очікував.
Да. Український ай ті спецназ, блядь.
Дай Боже.
Дай Боже, блядь. Так, що ти, куди ти заліз? О, ти вже, типу, якийсь браузер. Ладно, а ну зараз я залізу, блядь. О, тебе дів... дівчата цікавлять. Дівчата, дивіться, який кльовий пацан.
Так, не, не дивіться, не дивіться.
Даня! Так, а зараз я заходжу сюди, я тоді неправильно сказав, це WebStorm у мене програма, а друга програма P H P Storm. Ну, зайшов P H P Storm, отут я вам можу показати, є отакий файл е, MyApp, і це у мене є е, модулі React із е, мовою J S X. Так, е, коротше, заходжу в один із файлів. Тут, до речі, от дивіться, бачите, це меню, і тут я вам покажу, що в мене дуже багато цих файлів. О, е, це загрузочні файли, це програмні файли. Так, і, і е, заходжу сюди. Заходжу в Молізу, в браузер. Раз, от, включився. Ну, раніше ви бачили, я вам вже демонстрував свій сайт. Тут в мене дуже багато сторінок. Е, от можу от, е, сюди зайти, бачите.
Старий добрий Firefox.
Сюди декілька видів меню у мене. Е, це я вам все показував, коротше, додатково я вам це все демонструвати не буду. Е, так само от ото, бачите, оце меню, е, оці є, що я можу себе перенаправити, куди я захочу перенаправити. Ну, мене це менше всього, да.
Оформлення мінімальне, ти що, братан?
Е, так, тепер зараз я заходжу сюди, основні спецоперації.
Як ти це встиг?
Ну і на одну із сторінок. Отут я ввожу свої дані, типа, і ввожу пароль. Якщо я неправильно не введу пароль, значить мене, як кажуть, не зрозуміють. Так. Ладно, Вадим.
Так, є Вадим. Так, Даня, все нормально поки що?
Да, заходьте, реєструйтесь, рекомендую.
Так.
Це буде розвиватись дуже швидкими
Да, я скоро виставлю на якийсь сервер.
просто прыжками.
Так, і в пароль. Раз, два. Так. Е, чоловік. Так, і надходимо, що надіслати на сервер. Оці дані, цей пароль. Якщо ми... Так, а тепер ви можете перейти на наш сайт, тому що я е, набрав правильні дані і правильний пароль. Так, заходимо сюди. Так, і написав оце на мові React J S X. Е, така невеличка програмка. Це у мене, наприклад, така гра в хрестики-нолики. Коротше, натискаю я. Раз, от хрестик. Тепер натискаю, повинен...
Я.
Е... О, зараз пішло нолик, тому що другий натискає.
Правильно.
Тепер тут знову натискаю, тут пішов у мене хрестик. Ну і бачите, тут у мене відповідно ці всі кроки відображуються. Так, так, що правильно поставити, щоб виграти цю гру, треба зосередитись. Так, о, нуль. Ну, думаю, що все нормально. Так, тут теж нуль. Так, а тут треба правильно нам поставити. Зараз дай мені, Даня, подумати. Е, так, якщо нуль, значить повинен бути тут хрестик. Значить, хрестик ставимо тут і, напевне, я виграв. Ні. Да, точно виграв.
Нічия.
Ні, ні, виграв, тому що в мене все заповнилось.
О, да-да-да, правильно, правильно. Все, все правильно.
Бачите?
Все правильно ти зробив.
Тепер дивіться, я хочу подивитися, який у мене був, е, коротше, четвертий ход.
Перший ход.
Отут в мене написано чотири, бачите, я нажимаю раз, і от чотири кроки у мене є. Захотів, наприклад, сім кроків, і в мене показано цей хід. А от захотів взагалі, я от пішов, от початок гри. І відтворюю, а захотів усі ходи показую. Раз, і в мене... Так, а от тут у мене, дивіться, бачите, термінал. Через термінал я загружав ці всі модулі, файли. Ну і отут у мене є отаке, як е, протокол, е, localhost триста. Саме отут знаходиться у мене React J S X. Так, і ще одна от, от у нас фішка є. Коротше, хочу зайти H T M L. Так, він зразу підгружається. Ось у нас є така кнопка. І написано «Додай React in one minute». Коротше, створення додатку за одну хвилину.
Alt F шість нажми.
Ну ні, я хочу зараз оце, я написав таку кнопочку, теж це програма. Коротше, тут у мене вже ссылка без модулів, це зразу в мене ссылка йде на е, сервер, да, типу в інтернеті.
А, а, я понял. Ну да, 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 да.
Коротше, це безмодульна кнопка. О, і я нажав. Хлопці, а тепер ми усі приїхали. Слава Україні та смерть ворогам. Е, А перед цим у нас було написано: натисни тут і ти все побачиш. Так. Ну і в такому режимі ми працюємо. Коротше, Тепер можна вже повноцінно писати веб-сайти, і в майбутньому, можливо, я вам продемонструю, як ми з Данією далі будемо працювати в цьому напрямку і які розробляти новий сайт з новими наворотами, з новими фішками. Так що чекайте нових стрімів. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Героям слава!